Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Для вас карта дня на п'яте серпня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Не забуваємо про те, що розклад є загальний. А для овнів випадає королева жезлів. Дуже активний день, дуже насичений різними подіями. Буде дуже гарний настрій, енергії буде вистачати для того, щоб переробити всі свої справи, які ви для себе запланували. Головне, доводьте розпочаті справи до кінця, і на вас буде чекати тоді успіх. Зможете переробити все, що планували, тельці. Для тельців випадає паж мечів. Паж мечів вказує на те, що трошки будуть якісь, можливо, конфліктні ситуації, можливо, буде незадоволення якоюсь певною ситуацією, може критикувати вас буде в певних моментах хтось. І ви будете, знаєте, трошечки так агресивно настроєні і готові будете, знаєте, нападати. Тут головне стримати трошки свої емоції, тому що деякими своїми діями ви просто собі просто, ну, шкодите. Для того, щоб не зробити зайвих якихось рухів, просто, ну, не будьте такі емоційно роздратовані. Будьте більш спокійніші і не реагуйте на, на, на інших. А якщо вам зробили якісь певні зауваження, просто зробіть із цього висновки і просто виправте свою роботу, свої, свої дії. Можливо, десь якісь в проектах якихось, можливо, десь щось зробили, вам просто вказали на вашу помилку. Не, не конфліктуйте, просто виправте, і все буде добре. У всіх буде гарний настрій, і всі будуть цим задоволені. Близнюки. Для близнюків випадає п'ятірка жезлів. Тут ви будете відстоювати свою точку зору, ви будете дуже активно доводити свою правоту. Тут правда за вами, правда на вашій стороні, активно відстоюєте те, що ви хочете, те, що дійсно ви вважаєте за потрібним. Головне, вмійте вчасно зупинитися і просто іноді обдумайте, що бувають такі ситуації, де навіть не варто взагалі щось і доводити. Буває, знаєте, є такі люди, яким нічого довести не можна, тільки потратити час і нерви. Тому дивіться, дивіться по ситуації. Раки. Для раків випадає дуже гарна карта, це десятка кубків, це щастя, це радість, це позитивні емоції, це насолода від життя, це час, проведений з рідними, з близькими. Це дуже гарна карта, віщує вам успіх у ваших справах, у ваших починаннях. За все, що ви візьметесь, ви отримаєте успіх і будете задоволені своїм результатом. Леви.
Для левів я витягнула одночасно дві карти. І тут карта говорить дев'ятка мечів, двійка жезлів. Дев'ятка мечів вказує на те, що ви будете незадоволені, знаєте, ви будете дуже себе чимось мучити, якісь страхи будуть випливати, буде безсоння, ви постійно будете себе тривожити певними сумнівами, поганим настроєм, якимось відчуттям щось недоброго, якогось моментів, щось постійно тривожний стан буде. Двійка жезлів говорить про те, що ви стоїте перед якимось вибором, вам потрібно буде зробити якийсь певний вибір. І, скажімо так, ви будете постійно сумніватися в тому виборі, правильний ви, неправильний зробили, і ви будете за цього і не спати, і так далі. Вам потрібно зважити всі за і проти, взяти себе в руки, заспокоїтися, пройтися, прогулятися, послухати гарну музику, яка вам подобається, можливо, сходити в кіно якесь, відволіктися, і потім гарненько обдумати, знаєте, як то кажуть, або просто відляжте, виспіться, відпочиньте і на свіжу голову ви все гарнесенько обдумаєте і зможете прийняти своє рішення. І тоді ви перестанете сумніватися, і все налагодиться. Ви приймете рішення, яке перед вами буде стояти, як би це вам важко не давалося, діви. Для дів випадає старший аркан повішений. Повішений говорить про певний застій справи. Також ця карта говорить для досягнення результату в якогось, у якого ви хочете. Вам, можливо, доведеться чимось пожертвувати, якимись певними моментами. Ну, бувають такі ситуації, коли ви хочете зробити дві важливі покупки, але не зможете собі це дозволити. І потрібно буде вибирати. Можливо, ви будете стояти перед вибором. Гарна робота буде, але вона в іншому, наприклад, місці. Ви будете думати, погоджуватись на ту роботу чи ні. І так далі. Будуть певні якісь моменти, певні якісь ситуації, але в чомусь потрібно буде пожертвувати для досягнення своєї цілі. В справах певний трошки застій, певні якісь такі роздуми. Якщо є можливість відкласти всі свої важливі справи на наступний день, то краще це зробити. Карта також говорить, що варто зайнятися справами не новими, не брати ніяких нових проєктів, нової роботи, а зайнятися вирішенням поточних проблем, старих проблем. І головне не капризувати, не розстраюватись, з усім ви впораєтесь. Як би важко вам не давалося. Головне в цьому стані довго не затримуватися. Терези. Для Терезів випадає старший аркан закохані. Закохані говорять про те, що буде гарний день, якийсь, можливо, подарунок, якесь, можливо, побачення, дуже в когось, можливо, заручини, в когось зізнання в коханні, в когось навіть весілля. Це дуже гарна карта. Також ця карта говорить про певний вибір, який вам доведеться зробити. Вибір, в якому гарненько все потрібно обдумати, і цей ваш вибір дуже вплине на ваше життя в майбутньому. Тому обдумайте і не поспішайте з відповіддю. Потрібно все гарнесенько обдумати перед тим, як щось відповідати.
І повірте, ви в своєму рішенні сумніватися не будете і жалкувати не будете, тому що ви з часом самі зрозумієте, що ви зробили вірне, прийняли вірне рішення. Скорпіони. Для скорпіонів випадає шістка мечів. Певні зміни на вас чекають. Зміни, які будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків, від ваших активних дій. Чи якщо ви нікого не обманюєте, якщо ви чините по совісті, якщо ви обдумуєте кожен свій крок, якщо ви не можете справитися з якоюсь певною роботою і просто допомоги рідних, їхньої поради, у вас тоді все обов'язково вдасться і ви зможете прийти до своєї цілі, до своїх мрій. Якщо будете робити не ті дії, будете обманювати і так далі, то, звичайно, нічого доброго чекати не будуть. Шістка, вона вказує мечів на певні зміни в вашому житті, до яких ви йдете і які вже в вашому житті не є, є неминучими. Головне вирішити для себе, чого ви хочете, і прямувати до цієї цілі. І у вас тоді обов'язково все вдасться. На вас чекають певні приємні зміни. І, знаєте, якесь перспективне майбутнє. Головне – обдумувати всі свої дії. Стрільці. Для стрільців випадає старший аркан місяць, який говорить про те, що день дуже значний, день дуже важливий. Також ця карта вказує, щоб ви були більш обережні, були більш обачні, тому що в вашому оточенні є люди, які готові вас предати, зрадити в будь-яку хвилину. Тому будьте уважні, придивіться до свого оточення. Когось ви вже підозрюєте. Таких людей потрібно тримати від себе, знаєте, подалі, на відстані. Також будьте уважні в своїй роботі, в паперах, яких підписуєте, рішення, які приймаєте. Не, знаєте, в цей день не, не потрібно в когось просити якоїсь поради, тому що можуть пораду дати не ту, що потрібно. Також ця карта говорить, щоб ви прислухались до своєї інтуїції, вона вам допоможе у вирішенні тих ваших негараздів і тих ваших проблем, з якими ви зіткнетеся. Інтуїтивно ви зрозумієте, хто із людей у вашому оточенні бажає вам зла. Остерігайтеся, обережність зайвою ніколи не буде. Козироги. Для козирогів випадає гарна карта, старший аркан Маг, який говорить про те, що все в ваших руках. Ви для реалізації своєї мети маєте всі ресурси, ви маєте абсолютно все для цього: енергію, знання, вміння. Головне перестати боятися, головне вірити в себе, йти вперед, досягати своєї цілі, тоді ви будете мати успіх. А якщо ви будете боятися, постійно відступати назад, переживати, що у вас щось не вдасться, то так воно і буде. А якщо ви будете вірити в себе, ви зможете проявити свої навички, ви будете йти вперед і просто все реалізуєте себе. Ви все маєте для цього. Головне йти вперед і мати велике бажання. Водолії.
Для водоліїв випадає старший аркан імператор. Імператор говорить про те, що у вашому оточенні є чоловік, впливовий чоловік, який вам допоможе. Можливо, це ваш батько, можливо, це ваш чоловік, можливо, це ваш керівник на роботі, можливо, з кимось ви другим познайомитесь. Ця може карта вказувати на будь-кого, але ця карта говорить про те, що ви отримаєте допомогу від впливової людини. Також ця карта говорить про те, що ви матимете можливість підвищення по кар'єрній сходинці, ви матимете можливість проявити себе як керівник, показати свої лідерські якості, показати, що ви гідні нової посади, показати себе в кращій, приємній стороні. І у вас тоді обов'язково все вдасться, ви впораєтеся з будь-якими своїми справами. Головне, вірте в себе. Рибки. Для рибок також випадає імператор. Буде допомога від впливової людини. Також ця карта буде вказувати на те, що вас чекає якась певна стабільність, порядок у всьому. Імператор говорить, що буде вдаватися все, за що ви візьметеся. Ваших сил, вашої енергії, вашої рішучості, отак скажу, вистачить на все, щоб досягнути поставлених цілей. Головне йти вперед і ніколи не здаватися. Якщо якихось проблем у вашому житті не було, імператор вам радить просто скористатися ситуацією і переробити якомога більше справ у цей день. Ви з усім впораєтесь і досягнете гарних результатів. Бажаю всім гарного вдалого дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!